Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися власним досвідом ремонту люка пральної машинки Gorenje. І заодно розкажу, які пригоди зі мною були. Думаю, для людей, які самостійно ремонтують, це відео пригодиться, тому що я не одне відео передивився майже всі, які є. Ну там, може, деякі короткі, то таке. Ремонт в мене зайняв майже 2 дня. Це без того, що я їздив в місто рази ще 2. Я все по порядку розкажу, покажу. Потім починалося все з того, що в мене... Зараз я підсвічу, бо світла немає, якби. Я знімав вам частинами, але, на жаль, воно видалось, то знімаю все зараз одне відео буде сплошне. У мене, виходить, оця машинка, це чуть солідолчику наложив. Замок, це називається замок, по-моєму, УБЛ. У мене, виходить, була проблема в тому, що от постирали, закривається більш-менш, ну, нормально. Машинці 6 років, більш-менш закривається нормально, але відкрити часом хорошо відкривається. Не зразу, там, по-моєму, 1-2 минути треба почекати. Часом хорошо відкривається, а часом, ну, взагалі не можна. То брали мотузка. Бачив на відео можна ще знайти, що, ну, в інтернеті, що лінійку, ну, мотузком хорошо, з двох сторін і відкривали так. Ну, думаю, поки зима, треба вирішити цю проблему. От, в мене виходить замок, от бачите, він не попадав, от так і видно. Ну, вже так не видно, я вже повитирав, він знизу попадав, то збоку, попадав, то ще кудись. Розібрав я цю кришку, тут болти, відкручуєте це 3, ось до верхньої 4. І там знизу 1, 5 болтів відкручуєте і легенько тут стоїть такі пазики. Зараз я виключу, покажу. Тут стоять пази. Оці відкручуєте болти, легенько зняли. Це перше, що я зробив. Я думав, що проблема в самих там... Тут стоять такі петлі і на них пластмаски. Зверху, знизу, зверху, знизу. Вони були трошки в мене розбиті. Дивіться, зараз шат. Шат. Ну, чуть-чуть, ледь-ледь, ледь-ледь. Ну, це треба ще дотягнути.
Думав, що вони в мене розбиті, і вони в мене були трохи розбиті, по-моєму, сама нижня була хорошо сиділа. <clears throat> А верхні були оці раз, два, три. Верхня, нижня і ця верхня, вони були дуже розхлябані. Ну що, підклав я ізоленти, фум-ленти, можна фум-ленту, але в мене фум-ленти немає, ізолента, але вона якби трохи величенька, то її або обрізати, або потім ножничком. Ну, кому як зручно. Підклав спочатку три. Ну, підклав, поставив, дивлюсь, що то щось не то. Розбираю знов, ще раз поставив, теж щось не то. Получається, якщо підкладаєте, то підкладаєте, треба під всі підкладати. Це я так розібрав вже, навірно, я не знаю, ну це я вам кажу, що рази два, навірно, рази три, а то й чотири. Поставив. Все одно не то. І ще одне, проблема горення в тому, що тут, бачите, в дорожчих машинках Samsung, Indesit, оці болтики, вони знаходяться отута. Тобі ззовні. А це всередині. Якщо будете брати машинку, беріть, щоб болтики були ось тут. А вам буде краще її ремонтувати. Звісно, це по грошам буде дорожче, але повірте, є краще. Того, що я дивився стільки відео, там їх не сильно багато, що ну, воно складається, зразу ставиться, і людина от поставила передню цю кришку, далі йде ця стекляшка, я навіть не знаю, як воно називається. І вони складають потихеньку і тут закручують, і зразу видно, де воно стає чи не стає. Так простіший ремонт. Таку техніку простіше. Тут в гореньє це біда, це чи недопрацювання, чи економія. Ну, тут серед, тут вже сложніше йде. Тут треба все збирати і тоді, чи воно правильно, неправильно. Ну, таке. Получається, що там? Добрався, не все одно не попадає. Беру я, значить, ту, знімаю, подивився відео, що якщо не працює, скоріше все згоріло, це УБЛ, та плата. Знімаю я ту плату. Ось до два болти. Знімається ззаді ця кришка, зверху дві цих. Там два болти ззаді, висовується туди легенько. Рукою сюди достав, рукою отут, і легенько вона достається. Достав я цю УБЛ плату. Поїхав в місто, мені її перевірили безкоштовно. Сказали, що це все нормально, бо я думаю, що це вона, я хотів її зразу купити. Ні, провірив, нічого не взяв.
З мене. Це там, де телевізори ремонтують. Він каже, ай, та що, каже, я там зробив два. Ну, це рідкість, бо в основному за це беруть гроші, а тут просто тестером притулив, сказав, працює, все good. Окей. Ну, в мене поламалася ще, ну, ручка. Тут у мене відлетіло ось до кусок. Просто воно вже туди не попадало і трошки його дергали, вже поламало. А воно ж тут пластик, вон дивіться. Та навіть і тут видно, що пластик. <clears throat> І тут кусок. Ну, я підклеїв, але воно все одно так не працює, тому якщо не клейте ручку, зразу купіть нову. До ручки зараз ще дійдемо. Провірив плату, привіз, поставив, якби підмастив чуть-чуть там солідольчику. Чуть-чуть, небагато, бо там, я розумію, там замок, його сильно не треба, але для смазки чуть-чуть можна. Масла чисто в мене немає, такого, знаєте, щоб рідко було, чи для машинок, чи що. То я просто чуть-чуть солідолчику. Окей, поставив. Це все одно не так працює ця ручка. Склеїв, ще день подождав. От, йдемо до ручки. Оця ручка. <clears throat> Склеїв, подождав, <clears throat> все одно воно не так. Закривається ще більш-менш, але не це. <clears throat> Як сказати, ну, туго відкривається. Мати не могла відкрити. А я міг, але мати не могла. Ну, що робити? Беру ручку, їду другий раз в місто. Це проїзд. У нас в Шепетівці, це, ну, це ближче місто, яке є. Там, виходить, лише біля базару, біля поліції. Некрасова 3, по-моєму, чи як там вони. Там, де ремонтують, там, де одне з місць, де ремонтують пральні машинки. Ще десь одне є біля четвертої школи, одне десь біля Магніта. Ну, так як мені сказали, правда, це чи ні, я не знаю. Йду туди, <clears throat> виходить, біля базару. Питаю <clears throat> цього хазяїна, чи хто він там старший, чи така ручка є. Він каже, зараз подивимося. Дивимося на ручку. Каже, нема. Буде, я можу замовити, ну буде от 500 гривень. Слухайте, от 500 гривень. Ну, кажу, ну, думаю, так, ну, я ціни не дивився просто на ціни на той час. Кажу, ну, давайте. Ну, пише він мій номер, ім'я. І тут в кінці вже каже, оставте гривень 100 завдатку. <clears throat> А я такий кажу, ну, кажу, я не знаю, я з села, я не знаю, що тут сьогодні одне, а до вечора може бути зовсім друге. Ми не знаємо, що нас жде, якби. Ну, ви берете, мов, ви заказуєте, потім можете не прийти. А я кажу, то яка різниця? Ви закажете ж, ваші мастера поставлять. Ні. І він не захотів образно, не захотів сказати, ви заказуєте таким до мене цим, ви, мов, замовляєте, а потім не приходите. Кажу, я з села, мені до вас ще приїхати треба, я не знаю, автобус не прийде, я до вас нічим не приїду.
І сказав, от 500 гривень. <clears throat> Ну, думаю, ладно. Як я заходжу, приїжджаю вже додому, заходжу в інтернет, а дивлюсь, а така ручка коштує, от біла, тільки біла. Така ручка коштує, це я замовив 172 гривні. Саме дорожче 280 щось там з гаком. Це саме дорожче. В основному в районі 200 гривень така ручка стоїть. А він з мене от 500. Це виходить як? В 3 рази? Ну це взагалі, ну просто абсурд. Я заказав, мені, зараз скажу, 172 ручка, 290, по-моєму, 120. Ну це за пересилку, я з цим наложним платежем через нову почту, то 120, по-моєму, навіть 119, щось таке. Бо вона, по-моєму, де я дав 300 гривень, вона дала мені 11 здачі, то 179. Ні, 189, да. 189 гривень. 130, виходить, якщо я правильно посчитав. Получається, за цю ручку, ну я зразу договорився, якщо не підійде, то я просто не забираю. З Дніпра новою почтою, в п'ятницю це я їздив, в суботу мені відправили, в неділю вже вона була, в понеділок я забрав її. От і все. І без 500 гривень. Ну, такі бариги шепетівські. Та я думаю, кругом вони, ну я не знаю, ну я розумію там, ну хай 350 вона коштувала, ну слухайте, ну не 500, це совість треба трохи мати. Це тільки що поставив її. Тільки що поставив, хочу показати результат, похвалитися, як то кажуть. Опа, і закрито. Опа. Ну це одною рукою, бачите, дивіться. Опа, одною рукою. Опа. Все закрито, дивіться. О. Ну, це відходиться таке. О, показую, закрив. Опа, відкрив. Все. Ну, це мені одною рукою трохи невдобно. Опа, все працює. Ось так, хлопці. Так що, перед тим, як замовляти, ви подивіться, яка ціна. А перед тим, я десь рік назад брав в того, де я ручку хотів купити, ТУМ 145 терморегулятор. То він мені продав, по-моєму, за 250, ну це я не знав. Тоді якраз це все почалось, нова почта погано робила, це все. Продав за 250 чи за 300. Ну, в ітогі там ціна, по-моєму, за 300. Там була щось в районі 200 гривень. Тобі ж, ну, самі розумієте, що як не крути, продає він дорогше. Тому, дивіться, я розумію, в когось є сервіс там, тому то можна там великі міста. Якщо в нас три, і то непонятно, де вони знаходяться, один тільки оце біля базару, що люди завжди йдуть, то, ну, простіше, кажу, зразу замовити. Там є, на цій ручці Gorenje є позначення.
Я не пам'ятаю там цифри. Кому, хто не буде знати, можете мені написати, я вам скажу. Які позначення іменно для машинки Gorenje. Там ідуть, там, по-моєму, 2 чи 3 види є ручок. Сама ходова це позначення, там, по-моєму, вісьмерки є. 3 чи скільки вісьмерки? По-моєму, вісьмерки. Ну, я точно не пам'ятаю, хто не буде знати, то пишіть. Також заказав, це вже знайшов в нас отакі підставки антивібраційні під мебель. 150 чи 170 гривень під мебель і під машинку. Вона не так ходить. Хороша дуже штука, рекомендую. От вона. Тільки вона це силікон. Там є чорні, які там є дешевші і дорожчі. В основному там це дешевше, чим відрізняється, це якістю пластика. Якістю пластика. Якістю пластика дешеві відрізняється від дорогої. Грубше, тут воно трошки грубше. Ну таке. Слава Богу, зробив. Можна похвалитися. Ну, зараз мені. О! Ну, одною рукою, бачите, мені трошки невдобно, але закривається і відкривається. От, я думаю, одною рукою, якщо мені хорошо, то я думаю, двома мені взагалі буде чудово. Ось так. Ну, ось такі справи. Вам бажаю, щоб ваша техніка довше працювала. Якщо якісь будуть питання по нарахунок пральної машинки, можете мені задавати, я відповім. До нових відео, всім гарного дня!